Надія, вітаю! Відповідаю коротенько на ваші запитання. Дуже приємно, що ви ці запитання ставите. Якщо у вас вони будуть, обов'язково продовжуйте це робити, тому що в нас на каналі зв'язок обмежений, оскільки, якщо дати можливість всім писати, при наявності більше семи сотень людей, це буде там просто бардак. Треба буде сидіти цілими днями, тільки відповідати на якісь питання. Тому питайте, я буду відповідати. Яка ж різниця між sollen і müssen? Фактично і то, і то це мусити. Тільки різниця в тому, що sollen – це більше мусиш, коли тебе щось примушує і ти зобов'язаний. Тобто є якийсь закон, правило, припис і так далі, коли тебе якось зовнішньо є примус це зробити. Наприклад, du sollst lernen – ти зобов'язаний вчитися, тому що є закон, що діти мають вчитися, так? Чи ти зобов'язаний вулицю bei Grün überqueren, при зеленому світлі переходити. Є знов-таки закон. Переходимо на зелене світло. Тут нас зобов'язує щось. Умовно, якийсь закон, припис. Müssen – це близько до нашого мусити. Це я повинен, але якщо не зроблю, то, в принципі, нічого страшного не буде. Ти мусиш в магазин піти. Du musst ins Geschäft gehen. Ну, мусиш піти, але якщо не підеш, ну, то будеш голодним. Ніхто тебе за це не покарає принципово. Du musst Zimmer sauber machen. Ти мусиш кімнату прибрати. Ти також це мусиш для себе, а не для когось, бо хтось там перевірить. Ніхто тебе за це не оштрафує. В загальному для початкових рівнів не ходіть навіть в слово sollen. Використовуйте просто müssen, навіть якщо ви їх переплутаєте, місцями переставите, критично нічого не відбувається. Це все одно і то, і то мусите. Для простоти використовуйте простіший варіант для себе. Пізніше, коли ви вже будете бачити якісь приклади з життя, десь будете читати, ви інтуїтивно будете відчувати, де müssen, де sollen. Але для початку вам абсолютно достатньо буде дієслово müssen. Тому його вивчаєте. В табличці ми маємо ich muss, du musst, er muss. Я і він однакові форми, як всіх модальних дієслів. Wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Ми мусимо, ви мусите, вони мусять. І форма минулого часу, я її ще не викладав на канал, буде ж це трошки згодом, бо я бачу, що там більшість такі на початковому рівні, їм ще минулий час буде заскладно. Ich musste – це вже я мусив, я мусила в минулому. І оце от дієслово musste, воно є таким самим базовим, як тут muss-muss.
Так само я і він, вона форми будуть однакові. Ich musste і er musste. Я мусив і він мусив. До du ми додаємо знов-таки закінчення st. Du musstest, du musstest, ти мусив. І тут закінчення так само будуть однакові. Du, wir mussten, ми мусили, ihr musstet, ви мусили, і sie mussten. Так само ви, вони мусили. І ніде умляута не буде. Маємо тільки умляут в теперішньому часі в множині, однина без умляута, а в минулому часі ніде не буде умляута. Ich musste і wir mussten.